Виконуємо номер тисяча двісті тридцять із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят шість крапка дванадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Розв'яжіть систему рівнянь і чотири завдання. Приступаємо до виконання. Перша система. У нас при зміні х коефіцієнти три і мінус дев'ять. Якщо ми помножимо об, е, обидві частини першого рівняння на число три, то ми отримаємо при зміні х коефіцієнти протилежні числа три і ой, дев'ять і мінус дев'ять. Множимо на три, отримаємо дев'ять ікс додати три на два шість ігрек дорівнює три. І мінус дев'ять ікс додати сім ігрек дорівнює двадцять три, переписали. Ну, а тепер бачимо дев'ять і мінус дев'ять у нас коефіцієнти при зміні х протилежні числа. Додаємо тепер по члену рівняння системи. дев'ять ікс додати мінус дев'ять ікс, шість ігрек додати сім ігрек, три додати двадцять три. дев'ять ікс додати мінус дев'ять ікс нуль, шість ігрек додати сім ігрек це буде тринадцять ігрек, три додати двадцять три це буде двадцять шість. І поділимо тепер на тринадцять. Отримаємо y дорівнює два. Повертаємось в систему y дорівнює два. Підставимо замість y два у перше рівняння системи. Знайдемо відповідне значення y, відповідне значення х. три ікс додати два множимо на два дорівнює один. Y дорівнює два, три ікс, два на два помножити буде чотири, дорівнює один. Y дорівнює два, три ікс залишаємо, чотири переносимо. Отримаємо y дорівнює два, три ікс дорівнює мінус три. І тепер поділимо на три. Мінус три поділити на три. Отримаємо х дорівнює два, y дорівнює мінус один. Ой, y дорівнює два, х дорівнює мінус один. І записуємо відповідь.
Мінус один і два. Переходимо до другого, другої системи. У нас при зміні y коефіцієнти два і мінус чотири. Якщо ми помножимо обидві частини першого рівняння на число два, то коефіцієнти при зміні y будуть протилежними числами. Помножимо на два. Отримаємо вісім ікс додати чотири ігрек дорівнює чотири. Друге рівняння переписали: п'ять ікс відняти чотири ігрек дорівнює дев'ять. Ну, а тепер по члену додаємо вісім ікс додати п'ять ікс, додати чотири ігрек, додати мінус чотири ігрек, чотири додати дев'ять. вісім ікс додати п'ять ікс – це буде тринадцять ікс, чотири ігрек додати мінус чотири ігрек – нуль, і чотири додати дев'ять також буде тринадцять. Нам залишається поділити на тринадцять. Х отримали один. Тепер підставляємо замість змінної ікс один у перше рівняння і знаходимо змінну y. Х дорівнює один. чотири множимо на один, це буде чотири. Переносимо тепер чотири в праву частину, змінивши знак на протилежний. Це буде два відняти чотири. Маємо два ігрек дорівнює мінус два. І тепер поділимо на два. Отримаємо х дорівнює один, y дорівнює мінус один. Записуємо відповідь. Пара чисел у нас один і мінус один є розв'язками системи рівнянь. Переходимо до третього завдання. Завдання третє. У третьому завданні у нас коефіцієнти при зміні х п'ять і п'ятнадцять. Якщо ми помножимо обидві частини першого рівняння на мінус три, то ми отримаємо коефіцієнти при зміні х, які будуть протилежними числами мінус п'ятнадцять і п'ятнадцять. Множимо на мінус три обидві частини першого рівняння. Отримаємо мінус п'ятнадцять ікс мінус дев'ять ігрек дорівнює мінус три. Друге рівняння переписали.
Як бачимо, тепер при зміні х у нас коефіцієнти протилежні числа. Можемо почленно додавати рівняння системи. Мінус п'ятнадцять ікс додати п'ятнадцять ікс, мінус дев'ять ігрек додати мінус сім ігрек і мінус три додати п'ятдесят один. Мінус п'ятнадцять ікс додати п'ятнадцять ікс це буде нуль, мінус дев'ять ігрек додати мінус сім ігрек, мінус сім ігрек це буде мінус шістнадцять ігрек. У правій частині мінус три додати п'ятдесят один буде сорок вісім. І нам залишається поділити на мінус шістнадцять. Отримаємо y дорівнює мінус три. Повертаємось до системи y дорівнює мінус три. Тепер підставимо замість y мінус три у перше рівняння і знайдемо відповідне значення х. п'ять ікс додати три множимо на мінус три дорівнює один. Y дорівнює мінус три переписали. п'ять ікс відняти дев'ять дорівнює один. Y дорівнює мінус три, п'ять ікс дорівнює один додати дев'ять перенесли. Y дорівнює мінус три переписали. п'ять ікс дорівнює один додати дев'ять, це буде десять. І тепер залишається поділити на п'ять. десять ділимо на п'ять буде два. Записуємо відповідь. Розв'язком системи рівнянь є пара чисел два і мінус три. Переходимо до четвертої системи. У нас при зміні b коефіцієнти п'ять і двадцять. Якщо ми помножимо обидві частини першого рівняння на мінус чотири, то ми отримаємо при зміні b коефіцієнти, які будуть протилежні числа мінус двадцять і двадцять. Множимо обидві частини першого рівняння на мінус чотири. Отримаємо мінус шістнадцять ем відняти двадцять бе дорівнює мінус двадцять. Друге рівняння переписали. Як бачимо, мінус двадцять і двадцять у нас тепер можемо додавати почленно рівняння системи.
Мінус шістнадцять ем додати сім ем. Мінус двадцять бе додати двадцять бе. І мінус двадцять додати одинадцять. Мінус шістнадцять ем додати сім ем це буде мінус дев'ять ем. Мінус двадцять бе додати двадцять бе це нуль. І мінус двадцять додати одинадцять отримаємо мінус дев'ять. І нам залишається поділити мінус дев'ять ділимо на мінус дев'ять, отримаємо один. Тепер повертаємось до системи m дорівнює один. Підставимо замість m число один, у перше рівняння системи знайдемо b. чотири множимо на один, додати п'ять бе дорівнює п'ять. M дорівнює один переписали. чотири на один – це чотири, додати п'ять бе дорівнює п'ять. Перенесемо чотири у праву частину, змінивши знак на протилежний. п'ять бе буде дорівнювати п'ять, відняти чотири. М дорівнює один переписали, і п'ять бе дорівнює у нас один. І нам залишається поділити на п'ять. М дорівнює один, b дорівнює одна п'ята. Записуємо відповідь одна п'ята і один. Номер тисяча двісті тридцять із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят шість крапка дванадцять із підручника Математика сім виконано.